Нова колекція від Глембі. Тестуємо. Перше, із чого б я хотіла почати, так це з цих чорних рум'ян. На одну частину обличчя нанести пальчиком і на іншу пензликом. Але бачу, що треба дуже обережно, бо це дуже пігментований продукт. Спочатку спробуємо пальчиком. Ефект виходить просто вау. Давайте спробуємо пензликом. Набирається, <laughs> звісно, дуже багато. Я хочу трошки збити і спробувати нанести. О, що делать? Коротше, я б радила наносити цей продукт однозначно пальчиком, бо він виходить дуже легенькою вуалькою, а якщо пензликом, то це дуже насичено. Обережно, бо пігментація люта. Наступна на черзі це новенька палеточка. Вона має дуже гарні відтінки, тому мені цікаво їх засводчити. У мене вже тут дуже багато засвочено косметики, тому я дуже надію, що ви зрозумієте. Свочимо ось цей, ось цю сіяшку, ось цю сіяшку і ось цей нюдік, дівчатки. Дивіться, які насичені шимерні. Капець. Дуже хочу спробувати макіяж з цією палеткою, хоча тінями загалом не користуюсь. Порадьте гарну базу під тіні.